Частина друга. Ключі. Глава «Роняючи ключі». Жінка слабка і нерозумна, близьких у клітці зберігає. Мудра жінка вночі під місяцем ключі роняє, там, де сидить близький. Хафіз. Я ніколи не вичерпувалась до дна. У мені завжди залишалася хоча б одна іскорка. Але досить довгий час я почувала себе, чорт забирай, зовсім спустошеною. Моя дитяча булімія зрештою переросла в алкоголізм та наркозалежність, і п'ятнадцять років я провела у стані тупого заціпеніння. А потім мені виповнилося двадцять п'ять. Я завагітніла і вийшла у пущу тверезості. Саме в цій пущі до мене почала повертатись моя дика природа. Почалося все ось як. Я будувала життя, яке й мусить будувати жінка. Стала гарною дружиною, матір'ю, дочкою, християнкою, громадянкою, письменницею та й просто жінкою. Але поки я готувала перекушування до школи, писала мемуари, бігала по аеропортах, чемно розмовляла з сусідами і жила цим життям на показ, я відчувала, як у мені наростає і б'ється струмком грудок занепокоєння, немов грозова хмара. Він розкочував грім ось тут, у мене в грудях, пускав під шкіру пучки блискавок, зіткані з болю і радості, з невіри та люті, і кохання, надто глибокого, болючого і ніжного для цього світу. Я була водою, розігрітою до неможливого, здибленою, але ще не закипілою. Хоча, здавалося, ось-ось, ось уже я почала боятися того, що діялося у мене всередині. Що б це не було, воно загрожувало зрівняти із землею кожен дюйм того прекрасного життя, яке я примудрилася звести. Наприклад, я завжди відчувала страх і тривогу, опинившись на балконі, а раптом зістрибну? Це нормально, переконувала себе я. Ніхто не постраждає, ні я, ні мої близькі, якщо я це просто сховаю. Напрочуд, як легко в мене це вийшло. Я – грім і блискавка, окріп та бурхливе червоне золото, але все, що знадобилося, щоб світ прийняв мене за тихенький блакит, усміхатися йому і підтакувати. Іноді, правда, я замислювалася. Невже я єдина людина, яка почувається під замком у власній шкірі? А раптом усі люди навколо насправді полум'я у шкіряній обгортці, яке старанно прикидається льодом.
Моєю точкою кипіння став той момент, коли Еббі здалася у дверях. Один погляд, і моя оболонка не витримала. Кипляча, багряним золотом суміш із болю, кохання і знемоги плеснула за край, зірвала мене з стільця і змусила розкинути руки, наполегливо шепочучи. А ось і вона. Я замислювалася. Невже я єдина людина, яка почувається під замком у власній шкірі? А раптом усі люди навколо насправді полум'я у шкіряній обгортці, яке старанно прикидається льодом? Моєю точкою кипіння став той момент, коли Еббі з'явилася у дверях. Один погляд, і моя оболонка не витримала. Кипляча, багряним золотом суміш із болю, кохання і знемоги плеснула за край, зірвала мене з стільця і змусила розкинути руки, наполегливо шепочучи. А ось і вона. Довгий час я думала, що те, що трапилося того дня, було результатом якоїсь казкової магії, яка випадково осяяла моє життя. Здавалося, слова «а ось і вона» прийшли до мене звідкись згори. Тепер я знаю, що не згори, а зсередини. І все те дике буйство, яке так довго назрівало в мені і врешті-решт вилилося в слова і підняло мене, це теж була я. Голос, який промовив ці слова, належав мені. Точніше, тій дівчинці, якою я була до того, як світ велів мені стати іншою. І ця дівчинка сказала: «А ось і я. Тепер моя черга». Ще в дитинстві я відчувала, що мені потрібно слідувати та довіряти своїй інтуїції, і в рішеннях часто спиралася лише на свою уяву. Я була дикою, доки мене не свербів сором, поки я не почала ховатися і заглушувати свої почуття, бо їх було надто багато, мене надто багато. Поки не прислухалася до порад інших, а не до власного чуття, поки не дозволила переконати себе, що уява у мене погана, а бажання егоїстичні. Поки що добровільно не здалася в клітку чужих очікувань, культурних норм і моралей та суспільних позицій. Навчившись усім догоджати, я втратила себе. Тверезість стала для мене етапом болісного воскресіння і повернення до дикої природи. Як довго я згадувала, як довго усвідомлювала, що неспокійна грудка з грому і блискавок всередині – це і є я сама, яка намагалася домогтися моєї уваги, благала згадати, наполягала – я все ще тут. І ось я нарешті її відпустила, випустила на волю свою прекрасну, неприборкану, справжню та дику суть.
Я не помилилася у її силі. Їй було тісно в тому житті, яке я збудувала, тому вона систематично прогризала собі шлях на волю, доки її клітина не розвалилася. І потім я звела своє життя, відродила її з тих уламків мене, яким мене вчили не довіряти, та які вчили приховувати, щоб іншим жилося комфортніше.
Моїм почуттям, моїй інтуїції, моїй уяві, моїй хоробрості. Ось вони, ключі до свободи. Ось хто ми є насправді.
Чи вистачить нам хоробрості відчинити двері наших клітин? Чи вистачить хоробрості відпустити себе на волю? Чи зможемо ми нарешті вибратися зі свого ув'язнення і оголосити собі, людям і всьому світу? А ось і я.
Відчувай!
Ключ перший. Відчуй усе до останньої краплі. На шостий день тверезості я поїхала на п'яту зустріч зборів анонімних алкоголіків. Я сиділа на холодному пластиковому стільці і тремтіла, як осиновий лист, намагаючись не розплескати каву з паперового стаканчика. І себе також. шістнадцять років я цілеспрямовано обростала панцирем, щоб ніщо на цьому світі мене не поранило. А тепер цей панцир раптом зірвало, і світ обліпив мене з усіх боків. Я перетворилася на оголений нерв. Все навколо завдавало мені болю. Близьким чи друзям я соромилася розповідати, як мені погано, але вирішила спробувати поділитися цим з людьми на зборах. Вони перші, кому я довірила себе всю, без залишку, тому що вони були першими в моєму житті, хто говорив всю правду. Я сказала щось у дусі «Привіт, я Гленнон, і я не п'ю вже шість днів. Мені дуже хріново. Думаю, саме тому я взагалі почала пити. І тепер починаю переживати, що проблема була зовсім не у випивці. Причина глибша. Причина – я сама. Не схоже, щоб для інших життя як таке було таким тяжким випробуванням, як для мене. Наче всі знають якийсь секрет про те, як щасливо жити це життя, а я не знаю, начебто все роблю не так. Дякую, що вислухали. Після зборів до мене підсіла жінка, усміхнулася і сказала: «Дякую, що поділились, я вас розумію. І хочу сказати вам те, що сказали мені, коли я сюди прийшла. Це цілком нормально відчувати все те, що зараз ви відчуваєте. Ви просто стаєте людиною».
Те, що вам погано, не означає, що ви щось робите не так. Все так. Є, якщо вже ви щось і пропустили, то це те, що бути людиною само по собі важкий ділок. Якщо не глушити свої почуття і дозволити їм обвалитися всім гуртом, стане важко і навіть боляче, але зрештою таке призначення почуттів, їх треба відчути. Усі, навіть найнеприємніші. Секрет якраз у цьому полягає. Якщо все робиш правильно, тобі важко. До розмови з тією жінкою я не думала, що почуття справді треба жити, а не глушити. Не знала, що це нормально – відчувати все. Я думала, що допустимо відчувати лише щастя, а якщо тобі боляче, виправ це негайно, а не можеш, то задуши, скрий чи просто забий. Я думала, якщо стає надто важко, значить це я десь накосячила. Думала, що біль – це слабкість, а єдиний вихід – просто змиритися з нею, проковтнути. Але проблема в тому, що чим більше болю я ковтала, тим шаленіше намагалася її заїсти або залити. Того дня я вперше зробила крок назустріч до себе, переляканої та тремтячої, вагітної, шостої доби не п'є, що сидить у церковному підвалі у лайновому світлі флуоресцентних ламп зі стаканчиком паршивої кави в руці. Коли добра жінка відкрила мені, що бути повноцінною людиною – це нещасливе. З того дня я почала пробувати, як це відчувати все. Почала відстоювати своє право на цю емоційну повноцінність і відповідальність за неї, навіть незважаючи на те, що вона забирала у мене стільки часу та сил, що я стала менш продуктивною, зручною та приємною людиною.
За останні вісімнадцять років я багато дізналася про біль. По-перше, я можу не тільки прожити всі почуття, а й пережити їх. Я думала, що мене вб'є, але я вижила. Щоразу, коли я казала собі, що більше не витримаю, витримувала. Щоправда, полягала в тому, що я могла і звалювала на себе все, і справлялася. І що більше я справлялася, то менше боялася себе, інших людей, самого життя. Я зрозуміла, що хоч мені і не позбавитися болю, принаймні я можу позбутися страху перед нею, і цього достатньо. Коли я перестала тікати від вогню і дозволила собі спалахнути, я раптом зрозуміла, що перетворилася на неопалиму купину. Вогонь болю всюди, але я в ньому не згорю. Я можу горіти, горіти і залишатися живою. Я можу жити у вогні, я стала вогнетривкою.
По-друге, біль може піти мені на користь. Я живу, щоб ставати все більш щирою та прекрасною версією себе. Знову і знову. Все життя. Бути живим означає жити на барикадах вічної революції. Подобається мені це чи ні, мій біль – паливо цієї революції. Все необхідне, щоб стати тією, ким я маю стати, у мене є, вже зараз, у теперішньому. Життя – алхімічна лабораторія, і всі мої почуття – це вогонь, у утробі якого я звертаюсь у золото. І в мене все вийде, але тільки якщо я перестану гасити себе мільйон разів на день, тільки якщо витримаю та висиджу в осередку своїх емоцій, тільки тоді. Споживча культура вчить нас, що є якась чарівна пігулка від болю, яку ми, звичайно, можемо купити, що ми засмучуємося і злимось зовсім не тому, що така людська природа, а тому, що у нас немає цих чудових стільниць, або просвіту між стегнами, або чудових нових джинсів. Це все чудове рішення для економіки, але для життя зовсім не годиться. Споживання відволікає нас, вселяє відчуття зайнятості, притуплює почуття. З онімілою душею не загартуєшся і не перетворишся з гусениці на метелика. Ось чому всі духовні лідери проповідують людям одну і ту ж істину про біль та людську природу. Не уникайте її. Без болю немає розвитку, адже саме для цього ви і народилися на світ, щоб стати кимось більшим.
Як Будда, який залишив життя в достатку, обравши шлях людських страждань, через який знайшов просвітлення. Як Мойсей, котрий сорок років блукав пустелею, доки знайшов землю обітовану. Як Веслі з «Принцеси нареченої», який сказав: «Жити значить страждати, ваша високість. Кожен, хто стверджує інше, хоче щось продати». Як Ісус, котрий добровільно зійшов на власний хрест. Біль, очікування, воскресіння. Всі наші страждання народжуються, коли ми намагаємося воскреснути, не пройшовши перед цим належного шляху розп'яття. Не можна знайти хеппі-енд, не проживши всю історію від початку і до кінця. Біль – це трагедія, біль – магія, страждання – ось що справді трагічно. Вони з'являються щоразу, коли ми старанно уникаємо болю і становлення, що йде за нею. Я не можу і не повинна прогаяти шанс на власну еволюцію тільки тому, що мені страшно довіритися процесу зростання.
Не можу більше дозволити собі не вірити в себе, душити та ховати власні почуття, уникати їх знову, знову та знову. Моя головна мета – припинити вже нарешті ховатися від себе та власного розвитку, прожити все життя, так і не перетворившись із гусениці на метелика, лякає мене набагато більше, ніж біль. Пройти цей шлях страшно, але згаяти його набагато страшніше. Коли біль приходить, я ніби розщеплююсь надвоє. Одна я – жалюгідна та злякана, інша – допитлива та захоплена, друга – не мазохістка. Ні, вона мудра, вона все пам'ятає. Вона нагадує, що нехай я не знаю, що чекає на мене за новим поворотом, але я завжди знаю, чого чекати від самого шляху. Знаю, що якщо є біль і очікування, то не за горами і воскресіння. Знаю, що біль не вічний, і я її можу перечекати, бо випробувала її вздовж і впоперек, і можу їй довіряти. І якщо те, ким я стану завтра, абсолютно непередбачувано і розмито, мені потрібно мотати на вус все, що відбувається вже сьогодні. Тільки так я увіллюся в майбутню форму самої себе. До дзеркала у мене у ванній приклеєний стікер зі словами «Відчуй все». Він нагадує мені про те, що хоч я й почала цю подорож до самої вісімнадцять років тому, я продовжую його щодня, кожну мить, коли я дозволяю собі відчувати і рости. Це моє щоденне нагадування про те, як важливо дозволяти собі згоряти вщент і наново повставати з попелу.
У кожного з нас є свій перший ключ. Він не блищить, він тихий. Це мить, коли ти вперше перестаєш вдавати і чесно визнаєш: я більше так не можу. Цей ключ відкриває не двері назовні, а простір усередині, де є ти справжня. І далі вже не про втечу, а про повернення до себе. Це був уривок із книги «Неприборкана» Ґленон Дойл. Підписуйся, щоб не пропустити продовження. Тихі книги – час почути себе.